Стосовно лінії розмежування без суттєвих змін.
На турецького АГС. Цього їх знищуємо міномет.
Зараз ми Слава Україні! Зі мною мій колега, генеральний комісар поліції Республіки Литва, генерал Ренатас Пожела, а також начальник головного комісаріату Вільнюського округу. Вони захотіли особисто прибути до вас, подивитися вам в очі і подякувати за все, що ви робите. Ви мужні, ви сильні, ви втомлені, але не зламані. І хочу сказати, що вся національна поліція і все керівництво, і міністр внутрішніх справ, ми гордимося тим, що є у нас такий підрозділ, така бригада, яка надійно в складі Сил безпеки і оборони захищає нашу державу.
Служу українському народу.
Дякую. Служу українському народу.
Служу українському народу.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Слава Україні! Радий бути сьогодні знову тут, в цьому місці, де фактично пишеться наша історія, історія існування нації, існування наших дітей, наших сімей. Ми всі пишаємося кожним з вас і дякуємо вам за службу, за те, що ви робите в найважчих ділянках фронту і стійко тримаєте удар. На жаль, звісно, це дається непросто, тому прошу вшанувати пам'ять всіх тих, хто зараз знаходиться в небесному війську, всіх ваших побратимів, вони точно пишаються вами, дивлячись зверху. Прошу вшанувати їх хвилиною мовчання.
В первую очередь я бы хотел поблагодарить за возможность быть э, с вами здесь. И я хочу сказать очень простое, простую вещь, что э, вы не одни. У вас есть надежные союзники, у вас есть коллеги, друзья, братья и сестры в нашем лице. И то, что мы привезли, пускай, э, пускай защищает каждого вас и приближает конечную победу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Це сімнадцять засобів протидії безпілотним літальним апаратам, там є три стаціонарні для автомобілів, є переносні, дуже якісні литовського виробництва, тому ми передамо ваші підрозділи і будемо максимально робити все для того, щоб ви були забезпечені.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Слава Україні! Хочу подякувати кожному стоячому тут в строю, в ваших обличчях весь особовий склад тих підрозділів, в яких ви служите. Тут зараз знаходяться і територіальні підрозділи, і патрульна поліція, підрозділи Хижака, які безпосередньо беруть участь в бойових діях. Вітаю, носіть з гордістю.
Служу українському народу.
Відчуваємо, бачимо той дух, який присутній, і це дуже важливо. Ті нагороди, які ви сьогодні отримали, це нагороди для ваших батьків, для ваших сімей, жінок, дітей. Це дуже важливо. І ви заслуговуєте, звісно, на більше. А саме головне, ми всі заслуговуємо на нашу перемогу і на мир в цій країні.